І коли і по завершенню під час нагородження учасників
Шановні працівники житлово-комунального господарства міста Калуша, перш за все дозвольте вас привітати від обласного управління житлово-комунального господарства, від галузевої профспілки з наступаючим професійним святом, побажати вам здоров'я, сили, наснаги. А сьогодні із шістнадцятою спартакіадою е, серед працівників житлово-комунального господарства міста Калуша. Хочеться побажати вам сили, боротьби, справжньої боротьби спортивної і, звичайно, щоб перемогли сильніші. Хоча ви сьогодні вже самі себе перемогли, бо учасниками, неважно, будете ви переможцями чи ні, але ви себе зосередили на тому, щоб не тільки участь взяти, а й, ну, звичайно, перемогти. Хай вам щастить!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Воля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Нехай в цей день, коли ми будемо змагатися, переможе сильніший. Але після перемоги, щоб ми не мали тої злості один на одного, а працювали, жили, поважали один одного. І ще я хочу побажати вам в переддень свята працівників житлового господарства, житлово-комунального господарства міцного здоров'я, щастя, успіхів в роботі, поваги до своїх колег і поваги до наших клієнтів, тобто до жителів міста Калуша. Успіху вам у змаганнях!
Шановні працівники житлово-комунального господарства, традиції не перериваються. Незалежності від того, який стан зараз в нашій державі, незалежності від того, як зараз важко в нашій державі на Сході, життя продовжується. І ця спартакіада традиційна цьому доказом є. Я бажаю вам теж миру, злагоди, перемоги у спортивних змаганнях.
Хвилин десять назад.
Так, два. Правила, старт.
Третє місце.
Саня, дивися на мене і кидай файно. О, дивись. Снайпер. Дивись.
Go!
Давай, давай, Бодька, давай! Давай, Боля! Боля, не пускай! Давай, дай ще на тиждень.
Ready, go!
Юрій Іванович! Що за фігня? Давайте, давайте, що є? Підтримка! Давайте, давайте, давайте!
Що має треба підписати документи?
Добре.